День 87. Біблія, Книга Псалмів, Псалом 69, Псалом Давида. Спаси мене, Боже, бо води загрожують моєму життю. Я загруз у глибокому болоті і немає на що опертись ногами. Я потрапив на морську глибочінь, і сильна течія підхоплює мене. Я втомився, волаючи про допомогу. Горло моє пересохло, в моїх очах потемніло в очікуванні допомоги мого Бога. Тих, котрі без причини ненавидять мене, стало більше, ніж волосин на моїй голові. Вороги, які безпідставно мене переслідують, стали сильними і вимагають повернути те, чого я не брав. Боже, Ти знаєш, яким нерозумним я був. Мої помилки не приховані від Тебе. Нехай же через мене не будуть засоромлені ті, які покладають надію на Тебе, Господи. Господи сил, нехай з моєї вини не вкриються ганьбою всі, котрі Тебе шукають, Боже Ізраїлів. Адже заради Тебе я терплю зневагу, і сором покрив моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері, бо ревність щодо Твого дому з'їдає мене, на мене впало знущання тих, що Тебе зневажають. Коли я плакав, упокорюючи постом свою душу, то й цим докоряють мені. Одягнувши замість одягу веретище, я став для них посміховиськом. Про мене говорять ті, котрі сидять при брамі, співають про мене п'яниці. Але я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час, Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння вислухай мене. Витягни мене з трясовини, щоб я не втопився, визволь мене від тих, що ненавидять мене, від водних глибин. Нехай не накриють мене водяні хвилі, не поглине мене глибина, хай не стулить наді мною своєї пащі безодня. Обізвися до мене, Господи, задля доброти Твого великого милосердя і багатства своїх щедрот, зглянься наді мною. Не відверни свого обличчя від Твого слуги, бо я в скруті. Негайно обізвись до мене, наблизься до мене і визволи мене, всупереч очікувань моїх ворогів, визволь мене. Адже Ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед Тобою всі ті, що завдають мені болю. Ганьба розбила серце моє, і я знесилився. Я сподівався на співчуття, але надаремно не знайшов я і втішителів. Дали мені до їжі жовч, а в спразі моїй напоїли мене оцтом. Нехай їхня пожива стане для них пасткою, а уявна безпечність тенетами. Нехай потемніє їм в очах, щоб не бачили, а їхні крижі хай назавжди залишаться зігнутими. Вилий на них своє обурення, і нехай їх охопить твій палаючий гнів. Нехай їхнє поселення стане порожнім, а в їхніх оселях хай не буде мешканців, тому що вони переслідують того, кого ти вразив, і примножують біль тому, кому ти завдав ран.
Додай провину до їхньої провини, і хай обмине їх Твоя праведність, нехай будуть викреслені з книги життя, хай не будуть вписані разом з праведними. Я ж убогий і страждаю. Нехай спасіння Твоє, Боже, піднесе мене високо, а я прославлятиму ім'я Боже в пісні, з вдячністю Його величатиму, і це буде Богові приємніше, ніж теля або віл з рогами й ратицями. Побачать це покірні й зрадіють, та й ви, котрі Бога шукаєте, нехай оживе ваше серце, адже Господь вислуховує нужденних і не залишить без уваги своїх в'язнів. Хай величають його небеса і земля, море і все, що в них рухається. Бог врятує Сіон і відбудує міста Юди, аби можна було в них жити і ними володіти. Нащадки його слуг одержать їх у спадщину, ті, що люблять його, Боже ім'я, житимуть там. П'ята книга Мойсея, Второзаконня. У попередніх розділах правила проведення непосильних справ, настанови про царя, спадщина священників і левітів, пророцтво про пророка. Розділ 19. Коли Господь твій Бог знищить народи, край яких Господь твій Бог дає тобі, і прогнавши їх, ти оселишся в їхніх містах та в їхніх домах, то виділиш собі спосеред свого краю, який Господь твій Бог дає тобі у володіння, три міста, споряди собі туди дороги і поділи собі на три частини територію свого краю, який Господь твій Бог дає тобі у володіння, аби там міг сховатись будь-який вбивця. А це вказівка щодо вбивці, який ненароком убив би ближнього, не ворогуючи з ним ні вчора, ні позавчора, і який втече туди, щоб жити. Наприклад, хтось пішов би зі своїм ближнім у ліс рубати дерева. Рубаючи дерево, його рука замахнулася сокирою, яка, злетівши з топорища, влучила в його ближнього, і той помер би. Такий втече до одного із цих міст і залишиться живим, щоби месник за кров, запалавши гнівом свого серця і погнавшись за вбивцею, не наздогнав його, якщо дорога буде далекою, і не вбив його, хоч він не заслуговує на смерть, оскільки не був його ворогом ні вчора, ні позавчора. Ось чому я заповідаю тобі, кажучи, визнач собі три міста. А коли Господь твій Бог розширить твої кордони, як він присягнув твоїм прабатькам, і дасть тобі всю землю, яку обіцяв дати твоїм батькам, то коли ти будеш дотримуватись усіх цих заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, виконуючи їх, любитимеш Господа твого Бога, ходячи його дорогами по всі дні, то додаси собі до цих трьох ще три міста.
На твоїй землі, яку Господь, бо твій Бог, дає тобі у спадщину, не повинна проливатися невинна кров, і щоб на тобі не тяжіла кров. Але коли хтось буде ненавидіти свого ближнього і, чатуючи за ним, нападе на нього і вб'є його на смерть, а сам утече в одне з цих міст, то старішини того міста пошлють за ним, заберуть його звідти та видадуть його в руки месника за кров, і він помре. Не май до нього пощади і усунь з Ізраїлю гріх за пролиття невинної крові, аби тобі було добре. Не пересуватимеш межі свого ближнього, встановленої предками в твоїм наділі, який ти отримав на землі, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння. Недостатньо одного свідка у свідченні проти людини в будь-якому звинуваченні, у будь-якому злочині чи в будь-якому гріху, який вона скоїла. Кожна справа може бути вирішена лише на підставі свідчення двох свідків чи за свідченням трьох свідків. А якщо проти когось виступатиме фальшивий свідок, звинувачуючи його в злочині, то ці обидва чоловіки, між якими існує суперечка, стануть перед Господом, перед священниками та перед суддями, які урядуватимуть тоді. Судді докладно дослідять справу, і якщо виявиться, що свідок є фальшивим свідком, і він свідчив неправдиво проти свого брата, то вчините йому так, як він мав намір учинити своєму ближньому. Так викорениш зло спосеред себе. Почувши таке, інші будуть боятися і більше не чинитимуть між вами таких злих речей. Твоє око не матиме жалю. Життя за життя, око за око, зуб за зуб, рука за руку, нога за ногу. Розділ 20. Якщо ти вирушиш на війну проти своїх ворогів і побачиш коней та колісниці, військо численніше від твого, то не бійся їх, адже з тобою Господь, твій Бог, котрий вивів тебе з єгипетського краю. Перед тим, як виступати в бій, нехай виступить священник з промовою до народу, говорячи до них: «Слухай, Ізраїлю, ви сьогодні вступаєте в битву проти ваших противників. Нехай ваш дух не занепадає, не бійтеся, не тривожтесь і не тремтіть перед ними, адже Господь, ваш Бог, іде з вами, щоб воювати за вас, з вашими ворогами та врятувати вас. Відтак промовлять до воїнів урядники, кажучи: якщо хтось з вас збудував новий дім, але ще не справив входин до нього, нехай іде та повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а інший чоловік не справляв входин до нього. Якщо хтось посадив виноградник, але ще не скористався ним, нехай повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а хтось інший не скористався ним.
А може, хтось засватав жінку, але ще не взяв її за дружину, нехай іде та повернеться до свого дому, аби не загинув у бою, а хтось інший не взяв її. Продовжуючи промовляти до народу, нехай урядовці спитають, чи є тут хтось боязливий або полохливий серцем, нехай іде та повертається до свого дому, аби не наганяв страху в серця своїх братів, як у його серці. Після того, як урядники закінчать промовляти до народу, то поставлять воєначальників на чолі військових підрозділів. Коли наблизишся до якогось міста, щоб воювати з ним, то спочатку запропонуєш йому мир. Якщо воно відповість тобі миром і відкриє тобі ворота, то всі мешканці, які живуть у ньому, стануть тобі платниками данини і служитимуть тобі. Але якщо воно не укладе мирної угоди з тобою і вступить з тобою у бій, то візьмеш його в облогу. Коли ж Господь твій Бог видасть його в твої руки, то ти знищиш усіх його чоловіків мечем, а жінок та дітей, худобу і все, що буде в тому місті, усю здобич його забереш собі і користуватимешся харчовими запасами своїх ворогів, яких Господь твій Бог видав тобі. Так чинитимеш з усіма містами, які дуже далекі від тебе і не належать до міст тутешніх народів. Що ж до міст цих народів, які Господь твій Бог дає тобі у володіння, то не залишиш живою жодної душі. Неодмінно віддаси їх на закляття, зокрема хетейців, аморейців, ханаанців, перізейців, гівійців та євусейців, яких Господь твій Бог звелів тобі. Аби вони не навчили вас чинити всі ті гидоти, які вони чинили перед своїми богами, і ви не згрішили перед Господом своїм Богом. Якщо триматимеш в облозі якесь місто довгий час, воюючи проти нього, щоб його здобути, то не знищуй його дерев, застосовуючи до них сокиру, оскільки живитимешся з них, тому не вирубуй їх. Хіба польове дерево людина, щоб могло сховатись від тебе в укріпленні? Лише ті дерева, про які ти знаєш, що вони не їстівні дерева, такі можеш нищити, зрубувати і будувати укріплення проти міста, яке провадить з тобою війну, доки його не підкориш. Дії святих апостолів. У попередньому розділі Дух Святий сходить на учнів, проповідь Петра, тисячі людей приймають хрещення, життя перших християн. Розділ 3. Петро та Іван ішли до храму на молитву на 9 годину, і був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили й садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли ввійти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи».
І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи і суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу: «Мужі ізраїльські, чого дивуєтеся з цього? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який присудив його відпустити. Ви відреклися від святого й праведного, а ви просили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили. Та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірою в ім'я Його, Його ім'я оздоровило того, кого бачите і знаєте. Віра, яка від нього дала йому це зцілення перед усіма вами. А тепер, мужі, брати, знаю, що зробили ви так через незнання, і так само ваші володарі. Бог провістив наперед устами всіх пророків, що Христос має постраждати, так Він і виконав. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Бо треба, щоб небо прийняло його до часу відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх святих відвічних пророків. Мойсей провіщав батькам, що Господь Бог ваш підійме вам пророка з братів ваших, як і мене. Його слухайте в усьому, що тільки скаже вам. Буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка, буде вигублена з народу. І так само всі пророки від Самуїла й пізніше говорили й сповіщали про ці дні. Ви, сини пророків і завіту, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові, і в нащадкові твоєму благословляться всі народи землі. Воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і він благословить вас, щоб відвернувся кожний з вас від свого зла.